Вітаю вас, хлопці і дівчата! З вами пані Наталя, і ми сьогодні помандруємо дивовижним і захоплюючим світом дикої природи. Ми відвідаємо індійські джунглі і познайомимося з казкою Редьярда Кіплінга «Мауглі» з циклу оповідань «Книга джунглів». Ви знаєте, що люди опиняються в різних життєвих обставинах, та все ж вміти виживати попри будь-які негаразди, ставати кращим і переборювати труднощі – це суперсила. Напевно, такої ж думки дотримувався автор, коли писав свою казку, дія якої відбувається в джунглях. До речі, ви знаєте, що таке джунглі? Це болотисті густі ліси з гігантськими деревами, з непрохідними хащами, ліанами тощо. Англійський письменник Редьярд Кіплінг знав про джунглі не з чуток. Він народився у 1865 році в індійському місті Бомбеї. У той час Індія була колонією Британської імперії, і батьки Редьярда, англійці за походженням, працювали службовцями в індійських державних закладах. Хлопчик змалечку пізнавав особливості індійської культури, він бачив, як живуть місцеві мешканці, дивувався з їхнього способу життя. Він бачив, що таке джунглі, і це була неймовірна романтика. Але до школи Редьярд пішов в Англії. Там він зіткнувся з іншими особливими джунглями. В школі-пансіонаті над ним знущалися, карали за найменші провини. Це наклало відбиток на його життя. Спогади дитинства так міцно закарбувалися в його серці, що він почав писати книгу джунглів. А головним героєм більшості історій став хлопчик Мауглі, якого виховали дикі звірі в індійських джунглях. Він навчився у природи мудрості й мужності. Як я вже казала, події відбуваються в джунглях. Головні герої – дикі тварини. Вони наділені рисами, притаманними людям. Розмовляють, живуть на власній території, мають певні права та обов'язки. Так от, у родині вовків, батька та матері, що доглядають маленьких вовченят, сталася незвичайна подія. До них потрапило маленьке людське дитинча. Воно було безпомічним, навіть не могло самостійно пересуватися. Звернімося до тексту.
Людина! Вигукнув батько вовк, клацнувши зубами. Людське дитинча, дивись! Просто перед ними, вхопившись за найнижчу гілочку, стояла гола смаглява дитина, що тільки-но починає ходити. Ніколи ще до вовчого лігва не приходила, та ще й вночі, така слабенька й така ніжна крихітка. Дитина глянула в очі батькові вовкові, засміялася. Кінець цитати. Текст читаємо в перекладі Всеволода Прокопчука. Дитя було таке смішне і незграбне, що мати вовчиця називала його жабенятко, що їхньою мовою означало Мауглі. Як ви гадаєте, чи можлива така історія в сучасному світі? Думаю, ваша відповідь так, можлива. І це правильно. У світі відомо більше 100 випадків, коли людські діти потрапили під опіку тварин. Чи важкою була їхня історія виживання? Можемо лише здогадуватися. Але повернімося до казки Редьярда Кіплінга. Хлопчик залишився жити в родині вовків, а маленьких вовченят називав своїми братами. Перегляньмо уривок з анімаційного фільму «Книга джунглів» режисера Джона Фавро.
Коли я знайшов його багато років тому, він був лише немовлям, покинутим у лісі. Щоб вижити у джунглях, він мав стати членом племені, племені, що захистить його. І тому я довірив його вовкам.
Вище голови, вовки!
Акела був справедливим і шляхетним лідером. Він прийняв Мауглі до зграї як рівного. Біда в тому, що вовки ростуть швидко, а Мауглі, скажімо так, із цим не дуже поспішав.
Мауглі, підніми мене вище. Не чіпляйтесь, не зараз.
Його виховала Ракша. Іншої матері він не знав.
Ну давай пограємося. Немає настрою, Сірий. Ти мій брат, ти мусиш гратися зі мною. Пішли ганяти мишей.
Як усе пройшло?
Знову спіймав.
Як чомусь судилося, так і буде.
Усі пам'ятають закон. Згадаймо джунглів закон, давній, мов сонце, що сяє.
Той вовк, що живе з ним, всім брат, а вовк, що порушить, сконає. Закон, як могутня ліана, минуле й майбутнє єднає. Бо силою зграї є вовк, а силою вовка є зграя.
Людське дитинча серед тваринного світу. Однак він не знав іншого життя і тому приймав його як належить, з гідністю. Але на людське дитинча претендував також злий кульгавий тигр Шерхан. Цей підступний звір разом зі своїм служкою шакалом Табакі не вперше порушували домовленості. Шерхан навіть полювати прийшов на чужу територію без попередження. Хто ж розсудить, кому саме належить дитинча – родині вовків чи Шерхану? Шер означає тигр, хан – шляхетний титул, тобто це головний серед тигрів. Але він дуже нечесно себе поводив у джунглях. Доля дитинчати мала вирішитися на зборі племені, тому на скелі ради зібралася вовча зграя. Керівник, вожак зграї, самотній вовк Акела, завжди дослухався до думки громади, тому хотів вирішити питання демократично. Хто має підтримати, тобто вступитися за дитинча? На захист стає ведмідь Балу і пантера Багіра. Так Мауглі стає частиною вовчої зграї, виростає у вовчій сім'ї і має друзів, мешканців джунглів. Минає 10-12 років. Він вивчав мудрість закону джунглів. У хлопця були вчителі, які навчали його по-різному і викладали кожен свої предмети. Справедливий і відважний батько вовк, добрий ведмідь Балу, чорна пантера Багіра, великий слон Хатхі – всі вони виховували людську дитину, вчили їй різних, суворих, але справедливих законів джунглів. Головне, чого мав навчитися Мауглі, це казати мовами всіх тварин: ми з тобою однієї крові, ти і я. У цьому була єдність усіх звірів. Пропоную переглянути невеличкий уривок з мультфільму, в якому в жартівливій формі розповідається про те, як Мауглі здобував освіту у школі життя під назвою «Джунглі».
Гей, малий, ти у скруті. І від старого Балу ти навчишся битися, як ведмідь. Уставай, я покажу як. <laughs> Так. Для початку розслабся, малий, і отак легенько розгойдуйся туди-сюди і пішов, добре? А тепер гарчи по ведмежому. Лякай мене. От халепа. Я про те, як це робить великий ведмідь.
Він у біді. О, я не мав його залишати.
Потужніше, аж із нутрощів.
Це як?
Ха-ха-ха. В'їжджаєш, малий?
О, ні. Це Балу, старий пришелепкуватий дурень.
Гойдайся і шукай відкрите місце. Не зупиняйся. Ха-ха-ха. Ти вловлюєш, малий? Ха-ха. Так, це воно. Ха-ха-ха. Оце вже як дядько.
Хе-хе. Яка блискуча школа в нашого сталевого кігтя.
О, дякую, Багіро.
Але скажи мені, якщо твій учень не при пам'яті від удару, чи не забуде він урок, а?
Я не збирався його отак відключати.
Я не забився, усе в нормі. Я міцніший, ніж дехто думає.
А що я тобі казав? Анумо, ще разочок. Рухайся по колу, інакше вироблю тебе знову. Швиденько, не зупиняйся. Гей, якраз по зубанях.
Злий та підступний тигр Шерхан та його підлабузник шакал Табакі не пробачили образу. Шерхан все ж таки хотів помститися. Коли самотній вовк Акела вже став достатньо старим, щоб не змогти зловити здобич, тоді Шерхан підбурює інших молодих вовків, щоби вони на раді племені проголосували проти Акела і щоби влада перейшла до кульгавого тигра. Нічого вам не нагадує, друзі? Мауглі навіть довелося повертатися до людей, хоча він не хотів цього робити. Пропоную вам переглянути епізод з фільму «Книга джунглів», режисер Джон Фавро, США, 2016 рік, у якому мова йде про те, як Мауглі цінує закони джунглів, просто зливається з багатогранним світом, проте все одно змушений йти до людей через підступні дії його головного ворога.
Джунглі стали небезпечні для тебе.
Але це мій дім.
Тільки люди зможуть захистити тебе.
Мауглі було складно жити серед людей. І не лише тому, що йому було важко звикнути спати в хатині чи носити одяг. Люди розчарували його, адже їхнє життя було складним і заплутаним, а звірі живуть за простими ясними законами джунглів. Люди давно забули, що людина – частина природи, одне ціле з нею. Ми з вами ще продовжимо розглядати твір Редьярда Кіплінга «Історію єднання людини і природи». А зараз хочу розповісти дещо цікаве про екранізації цієї казки. Я вважаю, що історія Мауглі одна з найбільш екранізованих, бо завжди цікавила кіноіндустрію багатьох країн.
Першу екранізацію твору про Мауглі було створено 1942 року. Американський режисер Золтан Корда відтворив у фільмі атмосферу життя в джунглях. Понад 300 тварин виконували ролі Шерхана, Багіри, Балу та інших мешканців. Продюсер Волт Дісней створив власну казку про Мауглі. У його стрічці звірі співають, танцюють, а характери кіплінгових персонажів дещо змінені. Навіть найвідоміша фраза твору Кіплінга «Ми з тобою однієї крові, ти і я» не звучить. Натомість багато музики, танців, пісень. Фільм «Книга джунглів», створений 1994 року американським режисером Стівеном Сомерсом, екранізацію можна назвати вільним переказом за мотивами твору. Адже у фільмі з'явилися нові персонажі, у ньому протиставлено світ людей і світ тварин. Серед найновіших екранізацій книги джунглів Кіплінга американські фільми, які вражають візуальними ефектами й комп'ютерною графікою. Усіх персонажів у фільмі режисера Джона Фавро 2016 рік озвучують відомі актори. У цій екранізації маленький Мауглі ще й до кінця не збагнув, хто він більше – вовк чи людина, але вже навчився дружити, любити, проявляти характер і приймати рішення. Фільм «Мауглі. Легенда джунглів» режисера Енді Серкіса відрізняється від попередніх екранізацій. Мауглі сам на сам бореться з підступним і розумним Шерханом. Отож, друзі, у нас багато матеріалів для того, щоб краще осягнути історію маленького Мауглі і закони джунглів. Бажаю всім нам не забувати, що ми частина природи, її діти. Читаймо з радістю. До нових зустрічей! Щасти!